Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні!
Вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні друзі, шановні наші студенти. Сьогодні ми маємо дуже таку гарну подію. Сьогодні до Дня захисників України, до Дня Збройних сил України і до Дня Святого Миколая ми сьогодні маємо гарну подію. Ми передаємо цей транспортний засіб нашому випускнику Кусову Тарасу, який буде служити на перемогу. Хочу подякувати нашим естонським друзям Вірбу Тійцю і Таві Тійцю і компанії H M V Systems Baltic Oil за їхню допомогу, за їхні старання для наших Збройних сил України. Так само хочу подякувати громадській організації «Ідея» в особі Бабчука Володимира і компанії, які вже вкотре нам допомагають в документальному супроводі транспортного засобу на Україну. І хочемо сьогодні ми підпишемо документи про те, що ми передаємо транспортний засіб нашому випускнику Кусову Тарасу. Отож, вітаємо, Тарасе, ми тебе вітаємо. Автомобіль прекрасний, чудовий, випробуваний, буде служити на перемогу. І Миколай все-таки принесе нам цю перемогу і вважаємо, що найближчим часом ти приїхав, повернувся свою на тому автомобілі з перемогою. Дякуємо. Далі буде.